Вітаю на каналі Магія Таро. Написали мені таке питання, чи зраджує дружина, поки мене немає вдома? Так, поки чоловік у відрядженні, або на фронті, скажіть, покажіть, чи зраджує дружина, чи є у дружини інший. Так, карти не хочуть таке навіть дивитися. Плутають мені все. Так, дивлюсь. Поки чоловік у відрядженні, скажіть, покажіть, чи має ваша дружина якісь сексуальні стосунки з іншим чоловіком? Скажіть, чи є зрада з боку дружини? Дійсно, що вже давно нема вас поруч, є діти. Сумує, чекає. Карта сила, налякана. Вісім меча. Очікує вас, чекає. Нема нікого, ні з ким не зраджує. Тут вийшло, що в минулому ви зраджували її, а вона ні. І ну, це їй не притаманна. Карта імператриця, то жезлів, 8 пентаклі працює, чекає, сумує, їй дуже важко, має страхи. В очікуванні, що ви повернетесь. Любляча, дуже така гарна жінка в усіх планах. І це не притаманно їй зраджувати. І ви про це знаєте, що це, ну, для неї це, ну, вона не може пасти так низько. На це закритий шлях, вона це навіть не думає про це, і це навіть не розглядається. І тут питання в іншому, що ту зраду, що ви робили, що їй це не подобається, вона це важко переживає, хоче від вас піти. Ось так. Тобто вона сама так погано не робить таких вчинків, але дуже засмучена, що ви таке робили. Карта Сонце, все буде добре. Імператор. І дивіться, вона виходить імператрицею, а ви виходите імператором. Тобто ви пара дійсно, Верховна Жриця, то, що скрито, що є жінка негативна, Чоловік негативний, які можуть розказувати вам про неї щось погане, роблять перешкоди. Тобто є люди, які сплетні, розносять сплетні, втручаються в вашу долю, кажуть то, що не було, як вороги вашій сім'ї. І тут виходить, що можуть ну, цими сплетнями, клеветою того, що не було, того, що вони не знають, але їм подобається оце втручатися і робити комусь шкоду, що може призвести до того, що вашій дружині з дитиною прийдеться кудись іти в дальню дорогу, перешкоди може зруйнувати шлюб. Ось. 5 кубків, що залишиться вона одна. Але тут нема ніякої зради. Зовсім. Давайте перекриємо цих негативних, ті, що шкодять. Дружині вашій дуже важко. Карта зв'язки, це добра карта, надійтесь, все буде добре. Це то, що негатив. Це ви, сонце. Так, це погані карти, то, що можна втратити ці стосунки. Дружина чекає, працює, любить. Ось ви імператор, вона імператриця, ви дійсна пара. Так, 9 жезлів, боротьба, заперечую. Чекає, визирає, де ви, коли ви повернетесь. Сидить з дитиною хворою, заперечую, негатив. Так, це також карти про кохання. Це заперечую, негатив. Заперечую. Зрада та, що була ваша, і вона про неї знає. Це погано. Заперечую, заперечую. Давайте перекривати. Заперечую. Так, перекриваю. І тут відкритий шлях на дні колоди, на свята, на те, що ви разом, кохання між вами, сім'я між вами, і як шлюб з нової сторінки в когось може так програтися, що розлучитесь, а потім знову будете разом, як друге одруження. Перекриваю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе. Прошу вищі сили захисту, прошу для вашої родини, прошу відвести злих людей, які шкоду роблять. Те, що вони вам негативне бажають, хай з ними станеться по Верховному суду, буде так і так єсть. Та буде так, захисту Божого прошу. Буде так. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.